Усім привіт! З вами як я, Микита, добро, добро пожалувати на моє нове відео. Сьогодні я буду грати у міні такі карточки. Зараз все покажу. Це такі карточки всякими животними. Там. Я по прикладу попробую саме самі, саме самі свої улюблені взяти. Яка сама моя улюблена, ми вирішимо у цьому відео. Ну що ж, розпочинаємо. У нас такий і такий. Я вибираю, що лучше цей. Це я убираю і оставляю. Те ж саме. О, ось це обираю. Тут лучше, думаю, це убираю, думаю, лучше. Оцю убираю. Зараз я просто наклоню якось. Якщо буде одна і та ж сама, то я попробую щось любу убрати. Так. Ви подумаєте, що це моє любиме, то ну, ні, є получше. І після цього я виявив, що моя улюблена це ось така акулка. Карточок хоч і дев'ятнадцять всього лиш було, зачитую ось це все. Напишіть в коментарях, по чому ще мені можна самого зняти.
Ну, і сьогодні я попрощаюся з вами. Пишіть в коментарях, що мені ще зня... зняти з цими карточками. І усім до побачення.